Ярослав Харциз став переможцем 67-го міжнародного турніру з боксу пам'яті Іштвана Бочкаї, що проходив в угорському Дебрецені. 25-річний харків'янин був першим у ваговій категорії до 63,5 кілограмів. Зробив це дуже впевнено. Харциз провів на місцевому рингу 4 бої і переміг у всіх одностайним рішенням суддів. На шляху до фіналу учень Віталія Знака побив боксерів з Німеччини, Польщі та Таїланду. В головному поєдинку не залишив шансів ще одному представнику німецької команди Ассану Хансену. Ярослав, увімкнувши свій фірмовий темп, одразу пішов уперед і почав активно обробляти суперника. Він домінував протягом усіх трьох раундів і здобув заслужену перемогу. Харциз – майстер спорту України міжнародного класу, учасник літніх Олімпійських ігор у Токіо. Триразовий чемпіон країни, у січні провів перший професійний бій, у якому переміг поляка Мар'яна Веселовський. Ще два золота українській збірні принесли середньоваговик Юрій Захарєєв та Олександр Хижняк, який став першим у вазі до 80 кілограмів і був визнаний кращим боксером меморіалу Іштвана Бочкаї. Також на рахунку українських спортсменів 3 срібні та 4 бронзові нагороди, дві з яких здобули харків'яни Павло Коваленко та Богдан Толмачов у категоріях до 54 та 86 кілограмів відповідно. У медальному заліку збірна України посіла друге місце після Казахстану. Харківська стрибунка в висоту Катерина Табашник боролася за нагороди міжнародного турніру з легкої атлетики у французькому Меці та знову не пощастило. Подолавши 1 метр 90 сантиметрів, вона повторила свій найкращий результат сезону, але зрештою залишилася четвертою. Метр 92 Катерині не скорилися. Таким чином, Табашник розташувалася біля підніжжя п'єдесталу вже на третіх змаганнях поспіль. Але такий нині серйозний рівень конкуренції у жіночій висоті. Виграла турнір чемпіонка Європи Ярослава Магучих з найкращим результатом сезону у світі – 2 метри 2 сантиметри. Ще одна українська стрибунка Юлія Левченка взяла метр 92 та удостоїлася бронзи. У продовженні спортивних новин хокеєм. Харківські берсерки у чергових матчах регулярного чемпіонату України приймали у Кременчуці гостей зі столиці. Спочатку до харків'ян завітав «Сокіл». Київські хокеїсти до 25-ї хвилини гри закинули 3 сухі шайби. Форвард харківської команди Данила Кашевко в середині другого періоду скоротив відставання, проте останнє слово залишилось за чинним чемпіоном. «Сокіл» виграв 4-1. За добу берсерки приймали п'яту команду таблиці «Київ». У битві аутсайдерів харків'яни зусиллями Єгора Безуглова та Євгена Секірка двічі вели у рахунку, але лідерства не втримали і зазнали поразки 2-4. Відповідно, у турнірній табелі про ранги берсерки з 6 очками залишилися на останньому шостому місці.
Металіст 1925, продовжуючи підготовку до рестарту української прем'єр-ліги, провів на турецькому зборі два контрольні матчі. Бухару харківські футболісти обіграли 1-0. Мінімальну перемогу приніс хавбек Ростислав Русін, який забив у ворота узбецької команди на 42-й хвилині. У спарингу з ФК «Лишень» Брно, який виступає у другому за значимостю футбольному дивізіоні Чехії, національній лізі, харків'яни мали найреальніший шанс відкрити рахунок на 65-й хвилині, але Дмитро Кравченко не реалізував пенальті. У футболі є закон: не забиваєш – пропускаєш. Металіст 1925 пропустив на 76-й хвилині і програв 0-1. Загалом підопічні Едмара Галовського провели в Туреччині вже 8 контрольних матчів, в яких здобули 3 перемоги, зазнали 3 поразок і двічі зіграли в нічию. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.